Активні профілактично-попереджувальні заходи серед працівників фіскальної служби нині проводяться податковою міліцією області. Так, співробітники відділу внутрішньої безпеки фіскальної служби в поточному році взяли участь у проведенні шістдесяти шести службових перевірок. І до сорока чотирьох працівників застосовано заходи дисциплінарного впливу. Упродовж січня-липня цього року за матеріалами відділу власної безпеки правоохоронцями Рівненщини було відкрито сім кримінальних проваджень щодо виявлення корупційних злочинних фактів. Окрім цього, працівники відділу власної безпеки вбачають головними завданнями і перевірку кандидатів на роботу до головного управління та митниці.
Виявляти і попереджувати прояви корупції, не допускати в органи Державної фіскальної служби злочинних елементів, які колись були причетні до корупційних злочинів. Також е, забезпечувати не те, щоб люди наші не попадали в злочинні схеми. Ну і дуже важливе актуальне питання – прозорість, відкритість і співпраця з громадськістю.
На брифінгу були присутні й представники громадської ради при головному управлінні Державної фіскальної служби, які активно моніторять ситуацію зі станом податкового законодавства. За словами експерта Лариси Садової, всупереч нормам закону, законотворці дозволяють собі по кілька разів на місяць міняти норми податкового законодавства.
І всупереч тієї вимоги, що зміни до податкового законодавства можуть вноситися не, не раніше, ніж за шість місяців, значить, до моменту їх запровадження, двадцять восьмого грудня прийнятий закон, і з першого січня він вже введений в дію. Те, що відбувається сьогодні з податковим законодавством у нас, це інакше як хаос назвати не можна.
Така нестабільність у податковому законодавстві негативно впливає як на фізичних осіб-платників податків, так і на представників великого бізнесу. Окрім введення мораторію на зміну податкових актів на п'ять років, члени громадської ради пропонують власне вирішення проблеми.
Згідно закону, там є відповідний закон про громадське обговорення, значить, закони мають бути оприлюднені не раніше, тобто від місяця до трьох повинні дати громадськості, бізнесу для обговорення цих законів.
Податкова міліція краю декларує свою відкритість та прозорість до громадськості та преси, тому при наявності інформації про факти вимагання або одержання хабаря службовими особами податкової та митної сфери, головний податковий міліціонер області Андрій Ваховський просить повідомляти його особисто за номером телефону нуль шістдесят шість вісімсот двадцять шість дев'яносто п'ять тридцять п'ять. Тетяна Іващук, Олексій Самойлов у ритмі подій.